Днями у місті Заставна відбулося вражаюче віче, присвячене пам'яті Небесної Сотні. Учасники заходу зібрались, щоб вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за волю та незалежність України.
Україна моя, країна сильних і незламних людей, країна вільних і хоробрих героїв. Героїв, які десять років тому під час Революції Гідності, ризикуючи життям, захистили європейський вибір держави. Дорогі заставнівчани, шановні представники організацій, закладів та установ у Заставнівській громаді, сьогодні, двадцятого лютого, ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які поклали на вівтар нашої свободи і гідності найдорожче, що мали – життя. Усі вони залишаться в пам'яті народу назавжди, стануть гордістю і прикладом для майбутніх поколінь, символізуючи щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Нинішні пам'ятні заходи по всій Україні проходять під гаслом «Залишаймося гідними своїх героїв». Назавжди увійде в історію України як символ патріотизму та героїзму і вкотре підтвердить тезу про те, що в найкритичніший та найважчий період нашої історії знайдуться герої, які своєю жертовністю дозволять будувати нам майбутнє. Будьмо гідними їх подвигу, бережімо Україну, бережімо нашу батьківщину, бо вона в нас одна. Пам'ятну церемонію, присвячену десятій річниці вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, відкрити державним гімном України.
Сьогодні день, коли хочеться мовчати і молитись. Для відправи панахиди в пам'ять про Героїв Небесної Сотні та борців за незалежність України запрошуємо благочинного Заставнівського округу митрофорного протоієрея Дмитра Костащука та ієрея отця Василя Пазюка.
Благословен Бог наш, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші. Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Духами спочили праведники, душі рабів твої спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбний, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой і душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось. Боже, духів всякого плоду достатку давай землю, пищу життя Світло Твоїм дам, сам, Господи, упокой душі спочилих героїв Твоїх, Небесної Сотні, в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, всякий гріх, вчинений ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила би не згрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, героїв Небесної Сотні, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.
Всечесний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих героїв Небесної Сотні, воселести оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
І подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїнам Небесної Сотні і всім воїнам українським, які загинули за віру і вітчизну нашу, і сотвори їм вічною пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені в Господі, браття і сестри, всі ми знаємо, що Бог – це є любов. Бог – це найвище благо. Але звідки береться зло? Від диявола, який сіє гордість, заздрість, ненависть, підступність і владолюбство. Президент Янукович видавав себе за побожного християнина, але принижував український народ драконівськими законами і хотів завести нас у неволю знову до Московії. А коли народ вийшов на Майдан, то він наказав розігнати і навіть стріляти. І що там творилося, очевидці знають. То було пекло. І все було в диму, в вогні. Дзвонили дзвони, стріляли снайпери ворожі і поранених заносили до Михайлівського собору. Багато хто молився. Боже, єдиний, великий, нам Україну храни. Дехто цитував святі слова Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. По всьому світі, як ви знаєте, небайдужі люди підтримали український народ. І було видно, як українські прапори замайоріли у всіх країнах.
Звідусіль лунало: слава, слава Україні! Затремтіла бандитська влада. Янукович покрився ганьбою і втік. Народ український переміг, але на вівтар перемоги було покладено життя Небесної Сотні, а скільки покалічених і поранених. Але це був ще лише початок. Потім буде Крим, Донбас. І зараз сотні українців вже, а навіть тисячі, гинуть за волю українського народу. З нами Бог, з нами правда, і перемога буде за нами. Нехай буде вічна пам'ять і вічний спокій, і Царство Небесне героям Небесної Сотні і всім героям, які загинули за віру, церкву і вітчизну нашу Україну. Слава Україні!
Тисячі людей виходять на Майдан віддати шану героям, що бережуть їх спокій та мирне життя. З вдячністю запалюють свічки і покладають квіти біля обелісків, меморіалів та пам'ятників. Оживає Майдан, оживає Україна. Запрошую вас в ці сумні і пам'ятні хвилини піднести квіти, запалити свічку пам'яті героям Небесної Сотні.
Ви чуєте? Що це? Ти чуєш?
Це дзвін, дзвін пам'яті.
Пам'яті?
Але такі бувають?
Бувають. Слухай. Це говорить сама пам'ять.
Пам'ять про загиблих.
Але ж хіба пам'ять буває живою?
А ти не віриш?
Так, людина може вмерти двічі. На полі бою, де її догнала куля.
А другий?
А другий в пам'яті народній.
Другий раз вмирати страшніше.
Другий раз людина повинна жити.
Вічна пам'ять Небесній Сотні, вічна пам'ять небесному воїнству, які віддали життя за вільну Україну. Оголошується хвилина мовчання.
Люди, родила ж я сина не для війни, не для гармат, не для автоматів. І годувала його грудьми, любити вчила, а не вбивати. Плекала сокола, пишалась між людьми, молилася за нього. Боже милий, я хочу тішитись його дітьми, а не ридати на німій могилі.
І що ж? Для чого зараз ця війна? Чому дітей багато так згубила? Та ж Україна, люди, в нас одна. І не потрібні братські нам могили.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Щоб не стали каменем, розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Пам'ятаймо та шануймо наших героїв України. Молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробімо все для того, щоб їхня велична, благородна мета не перетворилася в ілюзію. Зичу всім нам щастя, миру, перемоги, добробуту та злагоди в родинах. Дякуємо всім, хто віддав сьогодні шану, возвеличив пам'ять героїв Небесної Сотні. Слава Україні!
Героям слава!
Бувайте здорові, залишайтеся з Богом.